Та всі гори з долинами.
Шестирічний Назар посеред парку Шевченка в Івано-Франківську чіпає на дерево власноруч виготовлену писанку. Розписом яєць хлопчик займається кілька років і ділиться власним процесом писанкарства.
Спочатку просто на білому фоні ще фоском, писачком обмальовував, а потім клав у фарбу, а потім знову малював, потім знову клав у фарбу, а потім знімав свічкою віск.
Свою писанку приніс Любомир, якому 3 роки. Розписувати писанки і прикрашати ними місто запропонувала Віталіна Маслова. За її словами, до такої акції можуть долучитися як діти, так і дорослі. Головна мета ініціативи, пояснює організаторка, прищепити малюкам любов до писанкарства і вміння ділитися найціннішим.
Я там пішов на майстер-клас, зробив цю писанку, дуже старався, і це моє, я забрав його собі, і що я зроблю? Заховаю під подушку? Та чи буду хвалитися перед усіма бабусями, як я гарно вмію? Тобто ми пропонуємо дітям, навіть таким дуже маленьким дітям, вчитися робити подарунки, та? Віддати це дерево, віддати це парку, зробити так, щоб іншим людям було радісно.
Створення великоднього дерева після Великодня організатори пояснюють бажанням самих учасників процесу. За словами Віталіни Маслової, у післясвятковий період часу для ініціативи більше.
2 роки тому ми дійсно до свята робили. І робили це в четвер, чистий четвер, і ми чули якраз від людей протилежне. Ой, ми так всі зайняті приготуваннями до Великодня, нам нема коли, чистий четвер, всі прибирають, печуть.
Прикрашати дерево вишні із сином прийшла і Ярина. І з ним, розповідає жінка, писанки розписують від народження хлопчика.
Любимо і шануємо цю традицію дуже, бо це дуже глибоко пов'язано в нашій культурі, в наших традиціях та просто в нашій природі. 2 роки тому ми вже проводили цю акцію, ми брали теж участь, вішали яєчка на дерево. Це було досить таке нетипове для нашого регіону, але весело. І привертає увагу, і приємно потім дивитися на це прикрашене яєчко. Це майже як ялинка, тільки навесні.
Писанкова вишня стоятиме у парку тиждень. Після цього, за словами Віталіни Маслової, писанки зберуть і берегтимуть до наступних великодніх свят. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.